шосте грудня в Україні – День Збройних сил. Саме нашим захисникам та захисницям ми вдячні за можливість працювати, навчатись, жити. Наші воїни женуть ворога на полі бою, щодня доводячи незламність українців. Я Андрій Данілевич, я розповідаю історії війни, у яких біль, страждання і втрати поряд із самопожертвою та вірою у нескорену українську душу та неодмінну нашу перемогу. Війна відібрала у нього все – рідних, друзів, дім. Колишній таксист з Луганщини Роман Гребенюк приєднався до лав Збройних сил у дві тисячі чотирнадцятому році волею долі, а сьогодні вже не уявляє іншого життя. Його розповідь далі в історіях війни. Нині Роман Гребенюк командує саперним підрозділом Маріупольської бригади. У його підпорядкуванні більше ста вісімдесяти військовослужбовців. Роман прагне, щоб кожен із його підлеглих міг самостійно виконувати будь-які завдання. Зізнається, що до військової справи раніше ставився скептично, коли ж війна вдерлася на Луганщину, просто не зміг обрати інший шлях.
До чотирнадцятого року чим я тільки не займався, знаєте, така блукаюча така душа була, що я тільки не пробував, <laughs> чим тільки не займався. Але останній там рік, мабуть, два, я був звичайним таксистом з Луганщини. І війна застала мене саме там. Раніше я вважав, що військовий – це ненормальна людина, яка за копійки працює. І знаєш, дивишся на, на людину, йде дорослий чоловік, а заробляє втричі або п'ятеро менше, ніж я просто таксист. От, ну, в мене таке ставлення було, ну, поки не почалась війна.
Два роки Роман прослужив у розвідці, потім вступив до військової академії, щоб отримати нові знання і зростати професійно. Події двадцять четвертого лютого не стали для чоловіка ані шоком, ані несподіванкою, бо для нього війна безперервно триває уже дев'ятий рік. За цей час Роман встиг закохатися, одружитися і стати батьком.
Рік спілкувались просто через Фейсбук, і потім я потрапив в шпиталь, і вона приїхала до мене. І якось так зав'язалось на все життя. Хоча за сім років нашого знайомства, нашого сумісного життя ми разом побули не більше року. Тому що постійно, вона каже, ти одружився не на мені, а на країні.
Це зараз повномасштабна війна, і багато до кого ще дійшло, що насправді війна. А для мене ж вона як була з чотирнадцятого, вона почалась в березні, ну, в нашому там регіоні.
Роки війни дали Роману неабиякий гарт. Ще на початку свого шляху хлопець відслужив три ротації в Донецькому аеропорту, у сумі сорок днів. Каже, після повернення звідти уже нічого не здається важким або неможливим.
Це був мій, ну, перший такий серйозний бойовий вихід. Тому, ми коли приїхали, це куди ми приїхали? Що, що, що це взагалі, ну, коїться? Пекло, просто пекло. Це жах якийсь був, ну, перший такий бойовий вихід. А потім за два тижні я поїхав вдруге туди. І перше, що там, першу добу я думаю, навіщо я сюди приїхав? Навіщо я сюди приїхав вдруге? Тому що це пекло. І постійно я так, як не приїду, такі переламні моменти, тяжкі бої були. І потім я поїхав втретє туди ще. Тоді було важко, тяжко, голодно, холодно. Викидали телефони, ламали сімки, вже, в принципі, прощавались друг з другом, коли там нас душили газом, палили. Реально думали, ну, це все, це загибель. Зараз теж важко, але, ну, для, для мене це вже норма. І я загартований ще тими часами.
Та все ж участь у страшних подіях не минула безслідно. Після Сходу життя та навчання у Львові здавалося чоловіку аж надто контрастним. Весь світ для Романа ніби став чорно-білим, тому коли йому в якості реабілітації запропонували спробувати свої сили у театральній виставі, погодився.
Вистава починалась, ну, вона називалась «Голоси». Вона і зараз живе, я думаю, і в подальшому там є майбутнє в цій вистави. Кожен розповідає те, що болить. Кожен розповідає, відповідає на питання, які нам задають цивільні люди. Такі болячі, болючі питання. Типу, що ти зробив, а що ти не зробив, а ти там був. Ну, це, тому що кожна людина, яка виступала, в кожного була історія, ну, болюча історія. Хтось втратив брата, завтра пішов на війну. Хтось віддав дітей, пішов на війну. Хтось з полону, будучи ще цивільним, цивільною людиною, потрапив в полон. Вийшовши з полону, став військовим. Ну і моя історія була акцентована на те, що я втратив, в принципі, все. Від батьків до житла.
заново в тридцять років починав жити.
Роман зізнається, театр змінив його життя, допоміг відпустити біль та соціалізуватись. Та своє майбутнє чоловік пов'язує тільки з військовою справою, адже тут почувається найбільш корисним.
Не можна опускати руку ні в якому випадку. Просто сцепивши зуби, треба йти, йти у бій. Да, є вірогідність загинути. Вона, ну, ми військові, у всіх така вірогідність. Але якщо ми будемо здаватись, опускати руки, то вірогідність загинути буде ще в більшої кількості. Тому що я не хочу казати, що я буду мститись, але воно так і є. Це буде помста до останнього нашого клаптика, до останнього нашого сантиметра нашої землі. Ми повинні її звільнити.
Велика подяка усім нашим героям, які боронять рідну країну, не шкодуючи власного здоров'я. І вічна шана тим, хто віддав своє життя за нашу волю та незалежність. Відомий каскадер та актор Денис Бондарев з перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати країну від російської армії. Пройшов три пекельні місяці війни і загинув у боях на Запорізькому напрямку. Україна втратила ще одного свого захисника та воїна. Кіноіндустрія – каскадера неймовірного хисту, а дружина – коханого та друга. Його історія війни далі у нашому ефірі.
Від чотирнадцятого року, коли з'явилася ця стіна в Києві, в мене не було знайомих на тій стіні. Але кожного разу, коли я там проходила, я аж ціпеніла від, від того жаху, від того болю, який навіть я, чужа тим хлопцям людина, розуміючи, за що вони загинули, чому вони загинули, я відчувала. І це було завжди страшно. Але я ніколи не думала, що я буду чіпляти туди фото свого коханого. Для мене важливо, що його фотографія там є. А Денис мій похований в Полтаві на Алеї Слави, але ми жили в Києві, в нас величезна кількість знайомих, друзів, і тепер і вони мають змогу прийти до нього, принести квіти. Я кожного разу, коли в Києві, обов'язково туди навідуюсь, тому що на даний момент Знайомих хлопців там вже багато.
Тетяна добре пам'ятає перший день війни. Денис вивіз її з сином до рідної Полтави і пішов до військкомату.
В його характері він не міг, просто не міг лишитися. Він не міг бути осторонь. Є люди, які дух воїна мають. От він, при тому, що він служив, але він мав дуже таку серйозну професію, він каскадер, і його одразу взяли.
Бойовий шлях Денис пройшов у складі вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. Це військове з'єднання у складі десантно-штурмових військ Збройних сил України захищало Запорізький напрямок. Дружина Дениса до останнього не знала, де саме її чоловік.
Я в якийсь момент просто вже на нулі він був, і я пишу йому: ти мені хоч повідом, в якій ти частині, в якій ти бригаді, щоб, не дай Боже, ти не вийдеш зі мною на зв'язок, щоб я хоч знала, де тебе шукати. І з тих уривків, які я чула від нього, з тих речей, які мені розповідали побратими, страшно навіть уявляти, якими насправді були ці три місяці. За місяць буквально до загибелі я замовляла на весь підрозділ ланцюжки з жахливою назвою «Ланцюжки смертника». Але я не знала, що цей ланцюжок буду носити потім я.
У кіноіндустрії Дениса знали як дуже крутого каскадера, постановника трюків, викладача. Як актор він знявся у багатьох проектах. Кількість його каскадерських робіт порахувати просто неможливо, настільки їх багато.
Він цим марив. Він а, дуже круто фехтує. Він фехтував на саблях, він фехтував на рапірах, він це викладав, він бився як постановник, він бився як каскадер. Це була його стихія повністю.
Утрату чоловіка Тетяна переживає дуже боляче, адже він був не тільки її коханим чоловіком, а й насамперед кращим другом.
Ми знайомі з моїх чотирнадцяти років. Наступної весни буде двадцять років, як ми знайомі. Я вам скажу чесно, я просто не знаю, як без нього жити. Я ніколи без нього не жила в дорослому віці. Він завжди був душою компанії. Якщо він на знімальному майданчику, то він міг зацікавити, біля нього завжди було шумно, біля нього завжди дуже весело було, він знав багато анекдотів. Але при цьому він був абсолютно таким домашнім.
Ми, ми дуже багато часу проводили разом. Ми змогли досягнути тієї гармонії, про які, про яку люди можуть тільки мріяти. Я за ним була як за кам'яною стіною.
Тетяна добре пам'ятає розмову, у якій Денис пояснив, чому він пішов захищати країну. Тоді вона ще не знала, що ця розмова стане останньою.
Він мені сказав: ти ж розумієш, я просто не міг не піти. Я сказала: звісно, я розумію. Ти не міг просто сидіти, просто дивитися. І більше того, я тобою неймовірно пишаюся. Але в нас було багато планів, багато мрій, багато сподівань. Ми дуже мріяли про, про маленьку донечку, але так і не наважилися.
Щоб якось вгамувати свій біль, Тетяна створила групу для жінок, які втратили своїх коханих на війні. Каже, тільки це зараз і рятує.
Ви знаєте, я можу з впевненістю сказати і за себе, і за багатьох інших дівчат, що особливо спочатку це не тримає. Діти не тримають спочатку. Лише потім, в якийсь момент, е- до мене прийшло усвідомлення, що а що ж наш син буде робити ще й без мене? І я йому потрібна.
Денис Бондарев – вірний син своєї країни та мужній воїн. Він загинув двадцять першого травня під Гуляйполем, захищаючи Україну. Але ми завжди будемо пам'ятати героя. Вічна пам'ять Денисові. Пам'ятаймо, якою ціною ми виборюємо нашу перемогу. Про неї вже говорять у багатьох країнах світу. Понад сім місяців вона захищає Україну на передовій поруч із чоловіками. дев'ятнадцятирічна Оксана Рубаняк – єдина дівчина-кулеметниця у взводі. Сталева витримка допомагає їй у боях, а тонка лірична душа серед холоду і темряви знаходить порятунок у написанні прози та віршів. Про неймовірну кулеметницю сімдесят другої окремої механізованої бригади з позивним «Ксена» далі в історіях війни.
За жертовність, любов до України нагородити Оксану Рубаняк медаллю за жертовність. Хай Бог вам допомагає.
Вересень двадцять другого. Ошатно вбрана Оксана Рубаняк отримує диплом педагога з відзнакою Івано-Франківського коледжу. Це також вона, кількома днями пізніше, уже на передовій.
Постріл!
Дівчина зізнається, у військовій формі почувається набагато комфортніше, оскільки для неї це ознака сили, волі та незламності. У її родині багато військовослужбовців, тож їхній шлях став для дівчини прикладом.
В мене в родині багато військовослужбовців, які були в АТО. Мій дядько, наприклад, він брав участь в боях за Іловайськ, він був у полоні. Коли він повернувся у, після Іловайську додому, він мені це все розповідав. Я розуміла, наскільки це важко, наскільки це емоційно, фізично важко. Проте тоді я усвідомила, якщо не ми будемо боротися за свою волю, свободу, за нас це ніхто не зробить. І навіть те, що мені багато хто каже, та ти ж дівчинка, така ж молоденька, чому ж тобі вдома не сиділося? Е, мені не сиділося, моїм побратимам не сиділося вдома. Якби нам всім сиділося вдома, зараз вони б не задавали мені таких запитань. Тобто, якщо ти хочеш жити в вільній країні, ти йди і борися за неї. Кожен робить це по-різному. Я тут, ви там, волонтери нам постійно також допомагають. Війна насправді йде не тільки фізично, вона йде на багатьох рівнях, рівнях – економічній, військовій, освітній, інформаційній. І воїнів наших дуже багато, проте не всі вони носять форму Збройних сил України.
Перший місяць Оксана волонтерила, допомагала Івано-Франківській громаді. Потім була тероборона. Проте вона мріяла про фронт.
Я колись давно читала, що дівчата там чудові снайпера, розвідниці і так далі, але доля підготувала мені зовсім іншу стежину. Це сталося, не знаю, випадково чи не випадково. Ми з учасниками добровольчого формування, ті, які дійсно хотіли йти в Збройні Сили України, об'єдналися і захотіли вступити до лав Зе Се У. Тоді в сімдесят другій окремій механізованій бригаді створювався окремий підрозділ і набиралась, набирався штат людей. Тоді кулеметний взвод був ще заповнений, і якраз там була така кількість місць, яка необхідна була для нас. Тобто ми вирішили не розходитися там по ротах, а бути в одному взводі, і цей взвод був кулеметний. Звісно, що мої хлопці думали, що я піду там десь в штаб, в медичну якусь за рід діяльності, але коли я сказала, ні, я йду з вами, більшість з нас не були військовими, більшість не служили з нас, ми всі вчилися разом. Себе я не відчуваю слабшою за моїх побратимів, тобто це залежить від розумових та фізичних здібностей людини. Чим вона швидше опанує цю зброю, чим вона швидше зможе з неї стріляти і працювати, тим вона буде кращою за інших. А це вже зовсім не залежить від статі.
Оксана каже, що на війні є речі, які набагато складніші, ніж тримати в руках зброю.
Найважче це втрачати побратимів. Найважче, коли хтось гине. Були такі моменти, коли там з інших рот у моєму підрозділі. Ми вчора познайомилися, а сьогодні його вже не стало. І це такий момент, коли ти от щойно пізнав людину, от щойно ти з ним був знайомий, і сьогодні в бою його вже не стало. Ем, це дуже важко. А ще важче, коли от ти з ним день у день спілкуєшся, день у день ви їсте разом, ви ходите на завдання разом, ви разом живете, спите, і от його не стає, е, ніби дійсно частинку якусь серця від тебе забрали, тому що там пустота залишається і ніщо не може заповнити ту біль. І це не прості слова, воно так насправді є, тому що всі ми тут зріднилися, ми тут вже, я в Збройних силах півроку, і ці люди мені стали сім'єю.
Рідні та батьки Оксани дізналися про те, що вона на фронті випадково, від знайомих. Каже, що рішення було прийняте, і вона не хотіла чути відмовлянь.
Один залишиться із нас живим на диво. Бо ця війна не терпить співчуття. Вона бажає жертв, великих втрат. Якщо ступив крок уперед, немає вороття. Ти переможець чи мертвець, що втратив фарт.
Рік тому Оксана видала першу збірку творів. Зараз у видавництві друга – вірші з окопів. Гроші для її друку назбирали волонтери, а усі виручені кошти від продажу підуть на допомогу підрозділу кулеметниці.
Після перемоги хочеться трішки відпочити і побути в тіні, насправді, без соцмереж, без дзвінків, ем, побути з рідними, а потім, а потім відбудовувати країну, тому що боролися тут за неї, а потім, хто як не ми, люди, які тут були, вони знають насправді, як це важко давалося, і що той шанс, який нам дається після перемоги, його не можна ніяк втрачати. Найбільше, що хочу, щоб все в нас стало мирно, все в нас стало безпечно, і щоб ми жили не так, як ми заслуговуємо, тому що українці заслуговують на прекрасне життя у мирній країні.
Хай так і буде. Прекрасне життя у мирній країні. Перемоги нам з вами, а кожному захиснику і захисниці – янгола-охоронця. Віримо у Збройні Сили України та допомагаємо як тільки можемо. Нам важко, але ми мусимо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.